Цього дня відбулося 27-ме пленарне засідання чергової п'ятої сесії Ужгородської міської ради п'ятого скликання. Перш за все, міський голова Сергій Ратушняк запропонував заслухати звіт начальника міського УМВС Івана Цьоки про вчорашній підрив автомобіля у центрі міста.
Я б хотів довести сьогоднішню подію, яка сталася 30 вересня 2010 року. О 19:55 до міського управління в чергову частину надійшло повідомлення про те, що по вулиці Льва Толстого біля магазину «Ліон», значить, произойшов зрив автомашини. Виїхавши на місце пригоди, значить, було дійсно встановлено, що під машиною був встановлений невідомий пристрій, взривний пристрій, який був скерований, незрозуміло, або приспособлення різними, або був просто підкинутий, в результаті чого произойшов зрив. Ми знаємо, що біля 5 років у нього також був цей ресторан на цьому місці, де построєно це здання. Також був скоєно підпал, який також не розкритий являється, і за який якоби є інформація про те, що він отримав велику суму грошей. Є багато інформації, яка відпрацюється, значить, відпрацюється спільно з управлінням внутрішніх справ, спільно з прокуратурою міста і прокуратурою області, де розроблені ряд версій, але ще раз виключаємо версію відносно його політичної діяльності. Так щоб я вас просив, щоб ви всім роз'ясняли, щоб не говорили, що тут піднімають комусь рейтинг, або він є членом партії, або він йде в депутати міської або обласної ради. Це він сам особисто виключає. Виключає голова партії, який, значить, заявив, голова штабу, який заявив, що він не зв'язує цим свою діяльність. Ось така коротенька заява на сьогоднішній день у мене.
Також було проголосовано за створення тимчасової комісії, що стежитиме за законністю дій ВАТ «Закарпатгаз». Крім того, мер вніс пропозицію наділити місту кілька карет швидкої допомоги.
Про створення тимчасової депутатської комісії по перевірці правомірності діяльності ВАТ «Закарпатгаз» в частині відключення споживачів юридичних і фізичних осіб від споживання природного газу в складі 5 чоловік, персональний склад від депутатів Харевич, Хімічнець, Новіков, Ковач, Андрієв. Звернутися до прокурора міста всіляко сприяти діяльності цієї комісії.
Утворено нову фракцію Української партії, котру очолив Павло Федака у складі із 7 чоловік. Для розгляду у порядок денний було винесено перелік із 13 питань. Усі питання було розглянуто та відповідно проголосовано і прийнято рішення.